Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+. І ми продовжуємо наживо стежити за головними подіями країни. І нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому YouTube-каналі і офіційній сторінці TV7+ у фейсбуці. А далі, зокрема, ми поговоримо про зустріч у форматі онлайн українських лідерів, європейських та американських. До нашого етеру доєднується кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко. Вітаю вас, пане Олексію, і слава Україні!
Вітаю вас, завжди вам радий, героям слава і принагідно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Ми сьогодні з вами проаналізуємо, власне, те, що відбувається за 2 дні до зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Власне, і от сьогодні відбудеться цей конект між Сполученими Штатами Америки, Україною та Європою. Зокрема, була ініційована ця зустріч канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом, власне, і будуть на ній присутні лідери Німеччини, Фінляндії, Франції, Британії, Італії, Польщі, Європейського Союзу. Також візьме участь генсек НАТО Марк Рютте і український президент. Чи це такий наш останній шанс переконати Трампа діяти із позиції України?
Ну, перш за все, давайте для певного поточнення скажемо, що там буде цілий каскад зустрічей,
А ми про це поговоримо далі, так.
онлайн зустрічей. Причому цікаво, ну, скажімо так, чому вони розподілились, ну, саме так, як вони розподілились. Ну, і це, направду, свідчить про те, що, ну, забігаючи знову ж таки наперед, знаючи, що ми будемо ще про це говорити, свідчить про те, що Сполучені Штати усвідомлюють, що потрібно буде враховувати позиції України та європейських партнерів. Ну, от, але, ви знаєте, ну, от на початку нашої розмови я б відзначив все ж таки те, що хоча і наші європейські партнери, ну, декларують правильні речі, ну, кажуть правильні речі, да, що вони усвідомлюють, що зараз під серйозною загрозою, ну, загальні спільні контури європейської безпеки, на що потрібно превентивно діяти перед двосторонньою зустріччю Трампа та Путіна, тому що, ну, пасток там буде розставлено Путіном надзвичайно багато. Навіть сама по собі ця зустріч, це вже по великому рахунку пастка, тому що уявити собі таку двосторонню зустріч ще на території Сполучених Штатів Америки, Російської Федерації, яка не пішла на жодну умову і на жодний ультиматум Трампа, ну, я думаю, не міг собі такого уявити ніхто. От. Але світ змінюється, часи змінюються, і те, що було абсолютно нереалістичним раніше, в цьому новому світі, як бачимо, воно стає реалістичним. Про що я кажу? Якби існували ті рамки світової безпеки, да, там, архітектури, Організації Об'єднаних Націй, міжнародного права, відповідальності, да, за його порушення, ну тоді, мабуть, би такі традиційні алгоритми, скажімо, впливу, які застосовують наші європейські партнери, ну тобто класична дипломатія, перемовини, зустрічі, якась там декларації про наміри, там ще, воно б, можливо, десь працювало. Але зараз, ну, потрібно діяти відповідно часу. І європейцям, і про це, до речі, каже наш президент Володимир Зеленський, про це кажемо ми, що європейці мають бути набагато рішучішими, аніж раніше. Ну вони ж там не буде ця третя каскадна зустріч коаліцією охочих.
Угу.
Ну так от побачимо по наслідкам цієї зустрічі, чи вони будуть рішучими, ну чи ми їх будемо називати в наших ефірах коаліцією нерішучих. Не розумієте?
Як це було раніше?
Ну, да, як і було раніше. Ну, тому що коли вже, по суті, Макрон виходить і каже, та ні, ну не буде ніякого контингенту, як гарантії безпеки, ну тоді я перепрошую, а про що взагалі ця коаліція охочих, якщо основною їх тему взагалі створення було забезпечення гарантій безпеки для України після досягнення ceasefire, після досягнення припинення вогню, ну і відповідно інша частина для того, щоб не повторилася агресія Російської Федерації. А якщо не буде контингенту, якщо не буде додаткової мілітаризації України, тобто підсилення нас зброєю, і якщо, скажімо, фінансово також нас, ну, не будуть, ну, тримати на плаву, як це робили раніше, ну тоді про яку коаліцію рішучих, охочих взагалі може йти мова? Ну виходить Венс, каже, ну все, ми не налаштовані більше допомагати Україні фінансово. Потім виходить Марко Рютте і каже, що та ні, ми будемо підтримувати Україну зброєю, як і раніше, все класно. До чого виходить Марко Рютте? От в мене запитання одразу, як людина, яка слідкує, ну, за великим масивом новин. Що Марко Рютте знає більше, ніж ми, що він уже каже, що там будуть проблеми, і що не турбуйтесь, ми вас не покинемо? Ну, питання серйозне. Я розумію, чому каже Рютте це, тому що він більше орієнтований зараз на європейських, ну, партнерів, аніж на Сполучені Штати Америки. Ну, от. Але разом з тим, чи зможе Марко Рютте навіть з європейцями давати Україні американське озброєння без відмашки з боку Сполучених Штатів? Питання? Велике питання. Чи зможуть вони прийняти будь-яке рішення в межах НАТО без рішення Сполучених Штатів Америки? Питання? Величезне питання.
Тобто, ну от враховуючи всю цю риторику, і що зараз, ну, пройшла ж буквально, да, на тому тижні інформація, що Європа нам з початку року не виділила абсолютно нічого на озброєння. Ну, тобто нуль. І зараз читали, я думаю, багато наших глядачів, що Європа перерахувала Україні 1,5 мільярди траншу від заморожених російських активів на території Європейського Союзу. Ну так от, вони 90% цього траншу забрали на погашення своїх же кредитів, які надала Україні. Ну тобто, розуміючи складність всієї ситуації, в якій знаходиться сама Європа, да? А вона в дуже складному становищі, її не хочуть чути ні Трамп, ні Путін, розумієте? Вона просто в якийсь момент може опинитися в якості їжі на геополітичному столі. Вони думають, щоб гасити власні кредити, якби за рахунок заморожених російських активів, ну і все. А вони мають думати абсолютно протилежно, приймати позицію, що ці гроші йдуть Україні на озброєння, ми ще готові виділяти додаткові кошти, ми готові додатково масштабувати спільне ВПК з Україною для того, щоб повністю компенсувати відповідно озброєння з боку Сполучених Штатів Америки, якщо там якесь, ну, ризикове рішення навіть потенційно може бути прийнято. І більше того, я вам скажу, не тільки в вигляді політичних заяв. Політичні заяви про глибоку занепокоєність, я думаю, що ви їх чудово пам'ятаєте, да, ще з 2014 року, нам вже, відверто кажучи, дуже набридли. А от європейці мають просто-напросто вийти і закріпити все це на папері, ну хоча б у вигляді там зобов'язальної резолюції. Що це буде? Якісь зустріч в Лондоні, в Брюсселі, можливо, термінове скликання Радбезу Організації Об'єднаних Націй. В Радбезі є європейські країни, які можуть це зробити. Але що? Але ми бачимо, що просто буде, ну, каскадні онлайн-зустрічі з Сполученими Штатами Америки без резолюцій, без документів і з позитивними політичними заявами в сторону спільної занепокоєності і контурів європейської безпеки. Ну, одним словом, ми розуміємо ту складну ситуацію, направду, в якій зараз, ну, опинилася Україна. Да? Ну, от, але ця складна ситуація, можливо, навіть складніша, давайте чесно скажемо, в Європейському Союзі. І от коли вони це усвідомлять, ну, в європейській частині НАТО, ми можемо знову ж таки сказати, ну, от коли вони це усвідомлять, може бути для них дуже пізно. От у чому справа.
І направду, на зараз, 15 серпня на Алясці може взагалі вирішитися, ну, доля так званого західного світу. Да? Ну, тому що вирішувати якісь свої геополітичні питання за рахунок не агресора, а за рахунок постраждалої сторони, десь легітимізуючи агресора, легітимізуючи загарбання агресора і, відповідно, навіть не ставлячи питання про відповідальність за відповідні дії і приймати її в найпотужнішій країні західного світу Сполучених Штатів Америки, ну це не те, що, ну скажімо, маленька тріщина, да, в західній єдності. Мені здається, це, ну, може визвати дуже серйозний розкол. І от зараз так є буквально в нас дуже маленький, ну, проміжок часу, за який ми маємо дестабілізувати позицію з американськими партнерами, що, відповідно, зараз ми і робимо. Але, от забігаючи наперед, я хочу сказати, що не потрібно очікувати від тієї зустрічі на Алясці багато. Тому що нас вже починають десь на якусь зраду розповсюджувати, що нас зараз там зільють і примусять щось робити. Ні, не зільють і не примусять. По одній простій причині, тому що коли погоджуються будь-які дії про Україну без України, це є нелегітимне ні з точки зору міжнародного права, ні, вибачте за сленг, але по поняттям. Да? Ну, якщо вже Трамп з Путіном хочуть світову політику між собою розписувати по поняттям, ну, але не з точки зору міжнародного права, ну тоді і Україна, як на мене, може також відповідати, ну, десь приблизно в тому тоні, в якому вони спілкуються між собою, погодьтеся. Тому так, наш президент абсолютно логічно задає запитання, ну а де в цих перемовинах роль європейців? Яка буде їхня роль? Це буде наступна трьохстороння зустріч чи чотирьохстороння зустріч з європейцями. Ну, ці питання сьогодні, от вони саме сьогодні, під час цих каскадних перемовин, вони будуть проговорюватися за участю, відповідно, скоріш за все, і Трампа, і Венса, і Марко Рубіо, ну, тобто всієї такої політичної верхівки Сполучених Штатів Америки, які і займаються, відповідно, організацією цього саміту. Але ми маємо розуміти, що, ну, такі саміти, ну, двох найбільших ядерних держав світу, ще й геополітичних опонентів, ну, тому що Російська Федерація в доктрині безпеки Сполучених Штатів на одному місці з Китаєм знаходиться і записана як геополітичний опонент. Це, ну, навіть не нейтральна країна. Такі зустрічі не готуються тиждень. От про що я маю на увазі. Неможливо проговорити у вигляді там документу, якогось комуніке, положення про те, щоб завершити російсько-українську війну за тиждень і ще й не враховуючи інтереси постраждалої країни, а враховуючи тільки вимоги і ультиматуми агресора. Тому що це дуже послаблює позицію самого Трампа як модератора, ну як лідера найбільшої країни. От з чого я роблю висновки, що направду з великою вірогідністю на зустрічі на Аляскі, ми це вже побачимо, це з вами дуже скоро, питання російсько-української війни, хоча і буде на фасаді, ну тому що нікуди від неї не може дітися ні Трамп, ні Путін, але з іншої сторони конкретно будуть проговорювати, промовлятися під час цієї двосторонньої зустрічі на інші питання, наприклад, по Арктиці. До речі, Ушаков по діагоналі вже прокоментував, що питання Арктики буде вшите в повістку відповідної зустрічі. Я думаю, скоріш за все буде розмова по рідкоземам, тому що як по розробці Арктиці, так і по розробці рідкоземів, і от тут наше десь експертне товариство не до кінця розуміє, про що мова йде, потребує саме технологічної складової з боку Сполучених Штатів Америки. Росіяни з задоволенням би, скажімо, не включали навіть ці питання в повістку, але вони самі багато чого розробляти не можуть, в них просто технологій таких немає. Ну, тому Сполученим Штатам потрібна концептуальна відповідь доступу до ресурсів, а Російській Федерації потрібен Сполучені Штати для того, щоб вони зняли з них санкції, ну і відповідно надали необхідні технології. Тобто я б все ж таки ставив на те, що повістка буде більше піарна. Ну от що Трамп любить, шоумен Трамп, да? Він скаже, що це найвеличніша зустріч за всю історію перезавантаження відносин між Росією та Сполученими Штатами. Буде багато говорити, скільки, ну не знаю, давайте робити ставки, на 100, 200, 300 мільярдів інвестицій, чи може там декілька трильйонів інвестицій. Я не знаю, що йому прийде в голову, направду, і звідки він бере ці калькулятори випадкових чисел, але він буде робити акцент саме на економічну складову. А по російсько-українській війні, ну враховуючи навіть сьогоднішні перемовини, про які ми вже почали говорити, і на весь ефір так чи інакше будемо говорити, продовжувати говорити, вони відбуваються до того, щоб все ж таки Сполучені Штати максимально втягнулися як в специфіку російсько-української війни, ну так і в ті пастки, які розставляє Російська Федерація не тільки для України, але й для європейців, і для самих Сполучених Штатів Америки. Тому що якщо вони в ці пастки потраплять, то це нанесе нищівного політичного, електорального удару на самому Трампу. І от саме, мені здається, ця мотивація може бути для Штатів, ну, найбільш відчутною і найбільш дієвою. Тому що коли кажеш, ну, про інтереси України, коли кажеш про міжнародне право або про європейські інтереси, ну, складається враження, що Трамп взагалі цієї риторики не чує, а говорить і думає, що це абсолютно третє. А коли це починаєш подавати з точки зору втрат самого Трампа потенційних, тут риторика вже його починає зміщуватись і ну, приходити в якусь таку реалістичність. Тому, звичайно, сторони так чи інакше питання російсько-української війни будуть відтісняти в реальній повістці і потім, скоріш за все, в якомусь там договорі про наміри, я не знаю, меморандумі, в сторону, на другий, третій план, і Трамп буде казати десь приблизно те, що зараз йому формулюють його політтехнологи, що направду це попередня зустріч, він хоче подивитись в очі Путіну, що він хоче зрозуміти, чи буде його Путін обманювати, чи не буде. Ну і буде декілька політичних заяв, скоріш за все, і від Трампа, і від Путіна відносно російсько-української війни. А далі скаже він, Трамп, да, що це питання, воно є тільки частиною повістки, і воно буде безпосередньо розглядатися вже в тристоронньому форматі за участю президента України Зеленського, а до цього робочі групи, які пропонував Путін, пам'ятаєте, да, на останньому Стамбулі, три робочі групи, будуть проробляти відповідно повістку для формування порядку зустрічі, ну, відповідно, цієї тристоронньої. Тобто, до чого я веду? Направду, ні Путіну, ні Трампу тристороння зустріч не пече в часі. Но вони спокійно можуть її, ну, відповідно, розтягувати. Найголовніше, що потрібно Путіну, щоб його легітимізували, правильно? Для того, щоб зараз не наклали на нього санкції, і ті, що обіцяли, відповідно, в подальшому, для того і розширили межі двостороннього співробітництва. Трампу ж потрібно до 2 вересня, і це його, мабуть, одна з основних мотивацій, зрозуміти, що Путін не буде стояти на стороні Китаю та Сі Цзіньпіня і займе більш, ну, скажімо так, автономну позицію, тому, відповідно, він, Трамп, розуміючи, що в нього є діалог з Путіним, може полетіти до Пекіну. От і все. Сторонам потрібна ця зустріч виключно з геополітичних міркувань. Поспішати, завершувати або навіть ставити на паузу російсько-українську війну, як на мене, зараз не зацікавлені ні перший, ні другий. І в цієї тристоронньої зустрічі ми, направду, можемо чекати дуже довго.
Угу. Власне, сьогодні, як ви згадували, вже зустрічі дуже цікаво побудовані, тому що в третій стартує за київським часом зустріч, де буде українська делегація, європейська і американська. Через годину далі окремо будуть зустрічатись американці і європейці, а ще через 1,5 години вже буде зустріч коаліції охочих. От давайте про коаліцію охочих трохи згодом. Для чого необхідна окрема зустріч європейської і американської делегації?
Ну, тут дуже просто, тому що коаліція охочих, ну, досить вузька. Ну, це от третя, да? Там Німеччина, Британія, Франція, ну і все, да, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Ну і Сполучені Штати. Чи хтось ще міг сходити туди, нагадайте мені, будь ласка.
Про Францію і Німеччину пам'ятаю точно, так, а далі складний список.
Ні, ну Британія, Німеччина, Франція 100% плюс Сполучені Штати Америки.
Так.
Там ще якийсь був діалог з Польщею в межах цієї коаліції охочих, але от я не впевнений, що вона доєдналася офіційно до цього об'єднання, чи не доєдналася, це потрібно перепровіряти.
Угу.
Ну, тобто, відповідь дуже проста, тому що коаліція охочих – це дійсно та інституція, яка буде відповідати за нові контури європейської безпеки. Ну, тобто це такий прообраз європейської армії в майбутньому. І ті країни, на яких буде, ну, які являються стрижневими, да, фундаментальними для створення, відповідно, цієї армії, і, ну, і в тому числі, це його основна задача зараз, цього об'єднання, це недопущення повторного нападу Російської Федерації на Україну, ну, після сісфайру, ну, відповідно, забезпечення, ну, тих самих гарантій безпеки. От на цих питаннях в нас до коаліції охочих, рішучих, нерішучих, от величезна, направду, кількість запитань, як вони будуть себе вести, от, бачучи таку, ну, нестабільну політику Трампа. Але ж ми з вами, пам'ятаєте, і раніше казали, що зараз у Трампа така стратегія. Просто мало хто це розуміє, такої стратегічної невизначеності. Він не буде йти в рамках одного рішення, він буде розхитувати свою позицію як маятник, і чим більшою амплітуда буде цього маятника, тим більше всім буде незрозуміло, а що ж він зробить завтра. А якщо буде незрозуміло, що він зробить завтра, то його будуть остерігатись. Ну, приблизно логіка така. Ну, от, по суті, вийшов на торговельні перемовини з Європою і просто, ну, продавив Європу на по факту для них, ну, незручну угоду. Да? Ну, от і все, просто за рахунок жорсткої позиції та реалізації такої політики невизначеності. Тобто після першої зустрічі за участю нашого президента і нашої делегації, а знову ж таки, да, година часу, врахуйте, це просто фіксація позиції.
Угу.
Да? Я думаю, це для всіх абсолютно очевидно. Там якогось діалогу серйозного не буде, можливо, буде максимум якийсь в регламенті обмін репліками. Чи можна через обмін репліками, ну, досягти якогось успіху? Я сумніваюся. Ну, але якусь певну загальну систему координат напрацювати, ну, maybe, можливо.
Потім, скоріше за все, буде донесено широкому колу європейських країн те, про що говорили під час першої зустрічі. Знову ж таки, враховуючи таймінг годину, це також буде обмін думками, можливо, потім обмін репліками. От як на мене, все ж таки, повернуся до тих самих коаліцій охочих, рішучих, нерішучих. От з ними, мені здається, може бути найбільш предметною бесіда між Сполученими Штатами, відповідно, центральними країнами Європи. Чому? Дуже просто, тому що вся сучасна політика Трампа, вона базується на двосторонніх відносинах. Ви ж звернули на це увагу, да? Він іде на контакт з Макроном, він іде на контракт з Мерцем, з Стармером. До речі, не хоче він йти на контракт з Урсулою фон дер Ляєн. Вона хоче, а він не хоче. Але Трамп уникає інституційних рішень, інституційних домовленостей. І в цьому, відповідно, сам і весь Трамп, він не хоче продовжувати демократію, політику глобалістів, він хоче мати просто двосторонні відносини з кожним конкретним лідером. І от тому якраз от друга оця зустріч, вона, як на мене, буде проміжна, ну просто тому, що вона має бути, щоб поставити європейців до відома. Там взагалі нічого не буде предметного. А от перша за участю нашого президента Володимира Зеленського і третя за участю найбільш потужних європейських лідерів, так, вони будуть визначальними, і вже за їх наслідком десь буде зрозуміла якась рамка. Ну, до речі, дуже правильно, що у нас президент їде в Німеччину, що вони зможуть, ну, навіть після цієї каскаду зустрічей сісти між собою і десь, ну, дебіт-кредит провести, да, десь на блокнотику розчертити, що вдалося, що не вдалося, і які необхідно робити акценти. Ну так от, як маленьке резюме підтверджу, підведу. Зараз мало просто політичних заяв, мало просто перемовин, мало просто виходити на каскадні там онлайн перемовини і декларувати позиції. Цього всього мало. Більше того, мало навіть вийти і написати щось, якусь там резолюцію, да, там, про якісь зустрічі в Лондоні чи в Брюсселі, чи тим паче в ПАРЕ, припустимо. Потрібно напрацювати гібридні заходи, гібридні, які повпливали на позицію Трампа. Тобто, що це має бути від України? Це має бути зараз ініційована, можливо, зустріч на полях Організації Об'єднаних Націй, можливо, терміновий Радбез, ну от по наслідкам сьогоднішньої зустрічі, можливо, якась фіксація в Лондоні, чи, відповідно, в Парижі прямо напередодні зустрічі. І одночасно от те, про що домовляться Україна з європейськими партнерами, ну і в цілому, да, антипутінської коаліції, Має промовлятися окремими лідерами, з якими готовий говорити Трамп. Тобто це точно не класична дипломатія, це такий дуже Трампо-орієнтований гібрид, але зараз нам не про класику потрібно думати, а про максимальну реалізацію інтересів України.
Ми з вами хотіли ще поговорити про місце проведення зустрічі Трампа і Путіна, тому що стало відомо про те, що це буде військова база на Алясці. Власне, і Білий дім каже про те, що вони сподіваються уникнути перспективи розміщення російського лідера і його оточення на військовій базі. Але із питань безпеки, наскільки я розумію, це було єдине місце, власне, де вони могли зустрітись. Чи це знову була вимога Російської Федерації, на яку пішли США?
Ну, немає одної відповіді, розумієте? Я і раніше казав в попередніх ефірах, ну не на нашому каналі, а от на інших каналах, що, звичайно, для Путіна важливо, мабуть, найважливішим питанням було такої зустрічі, ну це перший пріоритет, це взагалі сама по собі зустріч, але є другий пріоритет – його життя та здоров'я. Він фанатично боїться десь пролітати між третіми країнами, там десь випадково ПВО спрацює, розумієте, да? Ну, тобто там є шалений страх того, що його просто можуть ліквідувати фізично Путіна. Тому, звичайно, питання безпеки для нього є, ну, надзвичайно важливим. Тому, ну, скажімо, тому військова база, ну, для мене виглядає логічно, коли розумієш усі страхи, внутрішні страхи Путіна. От. Але є інша, ну, скажімо, більш банальна причина, тому що почали моніторити, а де ж проводити той саміт на Алясці, а виявилося, що там, ну, зараз сезон і туристичний, і там <laughs> просто банально немає де це зробити на таку кількість журналістів, міжнародних акторів, ну і забезпеченням тих самих елементів безпеки. Буквально ще 2 дні тому сенатори, ну там штату Аляска, вони ще не знали взагалі, де буде те місце зустрічі, ну тому що Білий дім не давав жодних коментарів. Їм дзвонили сотні журналістів, а з Білого дому не сказали абсолютно нічого. Тобто, це ще раз підтверджує одну річ, що повістка цієї зустрічі, вона не висічена в камені. Це не ті саміти, друзі, до яких ми звикли, до яких півроку готуються, де виписують, верифікують кожне слово, кожне формулювання. Коли сторони вже летять на саміт, коли розуміють 99% повістки, що там буде написано. А просто, ну, скажімо, це такою формальністю, вони тиснуть руки, виходять до преси, дають коментарі. В даному випадку все це можете перекреслити, забути класичну дипломатію повністю. Повістка пишеться на коленки, вона пишеться за декілька днів до саміту. Я думаю, що в самому Білому домі по факту навіть ще всіх питань не знають, тих, які будуть, ну, в фінальне комуніке інтегровані. Більше того, вони точно ще не знають формулювань цих питань, як вони будуть прописані в тому самому комуніке. Тому, з однієї сторони, це, звісно, повна діч, а в дипломатичному <laughs> точки зору, ну, такого про, ну слухайте, ну, зустріч двох найбільших ядерних країн готується на коленки. Ну до такого, ну, направду ніколи не було просто. Вот. Але з іншої сторони, я звик будь-що сприймати як можливість для нас, для України. Коли там все одно буде так чи інакше обговорюватись питання України, ну так попередньо, ну так, я думаю, без примусу, тому що тут, ще раз повторюю, Штати можуть тільки втратити через той примус, аніж щось здобути. Вот. Але Україна, оскільки так чи інакше про неї все одно будуть говорити, та має зараз можливість інтегрувати в повістку свої формулювання. І от на цьому етапі дійсно дуже важливо в цю спільну систему координат, коли вона будується на ходу, коли вона будується буквально з коліс, вставити ті формулювання, які будуть важливими для нас, для європейців, і які дійсно можуть відкрити дорогу для тросторонньої зустрічі за модерації Трампа і відповідно з президентом Російської Федерації Путіним, але не на його ультимативних умовах про здачу на територію України, про чи якісь там обміни. Ні, а на справедливих умовах. А якщо Путін не хоче навіть сідати за стіл перемовин, щоб обговорювати справедливі умови, важливо, щоб Трамп сказав, що він таки запровадить, ну, обіцяні ним санкції. Ну, одним словом, зараз дійсно йде серйозна дипломатична дуель на найвищому рівні, і потрібно тримати кулаки за наших перемовників.
Ми вам дякуємо, пане Олексію, що доєднались до нашого етеру. Кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко був з нами на зв'язку. Говорили про онлайн-зустрічі української, європейської та американських делегацій сьогодні у